Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити по десять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Якщо ви раніше робили промоакцію від Tokero, про яку я писав е, раніше, то ви, напевно, вже змогли назбирати немалу кількість токенів. Але якщо ви ще нічого не виконували, то ви також можете безкоштовно зараз е, зареєструватись та пройти верифікацію на біржі і підтвердити свою адресу, і після чого взяти своє реферальне посилання, і за кожного запрошеного друга, якого ви запросите на біржу, якщо ваш реферал пройде верифікацію на біржі, то ви за такого друга отримаєте по десять доларів виводних. Отож, дивіться, лістинг токена Tokero відбудеться в лютому місяці. І ціна за один токен нуль цілих нуль вісім долара. Ось безпосередньо я вже запросив багато друзів, і в мене на балансі сто шістнадцять тисяч сімсот двадцять один токен. Так, сто шістнадцять тисяч сімсот двадцять один помножити на нуль цілих нуль вісім. дев'ять тисяч, дев'ять тисяч триста тридцять сім доларів. Потенційно я можу заробити з цієї роздачі. Ось дивіться, в розділі Vouchers тут мені приходила нагорода за курс, бачимо вісімдесят чотири токена Tokero. За підтвердження своєї адреси і айбану ще вісімдесят чотири. За квіз двісті п'ятдесят, за Learn to Earn двісті п'ятдесят і за мережу вісімдесят чотири. Тобто суто за проходження верифікації мені дали вісімдесят чотири токена Tokero. вісімдесят чотири помножити на нуль цілих нуль вісім дорівнює майже сім доларів. Зараз, наскільки я знаю, то вони не дають нагороди за те, що ви пройдете верифікацію, але от за кожного запрошеного друга вам, по ідеї, мають ще нараховувати гроші. Отож, рекомендую вам тут обов'язково зареєструватись, пройти верифікацію і запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. Також рекомендую вам перейти за цим от посиланням нижче, прогорнути вниз та нажати на ось вкладку Play Market. Так. Поки пролистаєш.
Так. Ну, з ноутбука так не покажеш. Ну, загалом просто переходите за, за цим от посиланням з мобільного телефону, нажимаєте на іконку Play Market, скачуєте їхній додаток, обов'язково реєструєтесь е, по тій самій пошті, яку ви вказували на біржі Tokero. І, відповідно, автоматично будуть зв'язані ваші аккаунти в Tap to Earn, тобто в їхньому, в їхній тапалці, і з вашою, з, з вашим аккаунтом на біржі. І, відповідно, в день лістингу вони вам також нарахуються токени на баланс, які ви зможете відразу продати на біржі і, відповідно, вивести дохід. Отож, рекомендую вам якнайбільше запросити друзів по своєму реферальному посиланню на біржу, так і в тапалку. І, відповідно, до лютого місяця це бажано зробити, оскільки саме тоді відбудеться лістинг, і ми зможемо непогано заробити. Приміром, десять друзів запросили, потенційно ви заробили тут сто доларів. Тому рекомендую вам обов'язково тут зареєструватись і забрати найлегші гроші. І найголовніше, що це все без жодних вкладень. Вам необхідно, не потрібно нічого тут закидати, просто достатньо пройти верифікацію, підтвердити свою адресу через виписку по банківській карті і е, сказати це зробити своїм друзям, але вже по вашому реферальному посиланню. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.